Шитовило, мотовило, фіглю-міглю розлюбило, полюбило чудний сунди, чудний сунди ляпуни, чудний помарсували, сунди зорі рахували і наминали ляпуни. Шитовило, мотовило, фігля-мігля голосила, чудний сунди розлюби, фіглю-міглю, фіглю-міглю, знов візьми і полюби. Я ж бо фігля, як момігля, бейки, мейки, моя мрія. Бейки в піжмурки грати, мейки до полудня спати і наминати ляпуни. Шитовило, мотовило, почуттів не розгубило. Фіглю-міглю, фіглю-міглю, знов взяло і полюбило. І тепер вони удвох полюбляють гирки тьох, гирки цапа дратувати, тьох свиней і верещати, і наминати ляпуни.